Вас вітає вихователь молодшої групи Леонова Лілія Валентинівна. Сьогодні ми проведемо з вами заняття на тему «Особиста гігієна». Доброго ранку, діти! Привітайтесь один до одного та посміхніться. Дітки, в нас тут ховаються дивні речі, мабуть. Вони там у коробці щось шепочуть. Хочете дізнатися, що це? Відгадайте загадку. Гладеньке, запашне, миє тебе. Так, дітки, це мило. Ось воно. Так, це про мене, я мило. Там, де я, там завжди чисто та охайно. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. А купатися не люблю, бо від того худну. Мило допомагає тримати нам руки чистими. Покажіть мені свої ручки. Добре, у всіх вони чисті. Та там ще хтось є. Хто чисто вмивається, той мною витирається. Хто це? Рушничок. Чок, чок, чок. Є у мене рушничок. Маленький, гарненький. Що ми робимо рушничком? Що втираємо? Втираємо руки, втираємо щоки, втираємо очі, втираємо спинку, втираємо живіт, втираємо коліна, втираємо ніжки. Дітки, ми усі втираємося рушничком. А ще хтось там шепоче, дітки. А ну-ка, давайте глянемо. А, та це ж гребінець. Він хоче, щоб ви про нього розповіли. Що ми робимо гребенцем? Так, вірно, ми розчісуємо волосся. А для чого ми з вами це робимо, дітки? Так, щоб не ходити кудлатими.
Дітки, чуєте, хтось плаче. А хто ж це? Подивіться, та це ж крокодил. Крокодил, що трапилось? Чому ти плачеш? У мене, дітки, болять зубки. Крокодилку, а в діток ніколи не болять зубки, бо вони їх чистять. А допомагає їм ось така чарівна паличка, дивися. А зветься вона зубна щіточка. Та в мене є така самісенька, тільки я не вмію їй користуватися. А ми з дітками тебе навчимо. Так, дітки? Слід вести щіточкою зверху вниз. Ось так. А щоб із середини все вичистити, треба повернути щіточку стоя і також рухатися зверху донизу. Ось бачиш, крокодильчику, тут нема нічого складного. І ти тепер будеш, як і дітки, кожного ранку чистити свої зубки. А щоб зберегти щіточку після того, як почистили зубки, слід її помити водичкою, а потім поставити до склянки. Я маленька зубна щітка, я часу не гаю. В кого зубки заболіли, вмить допомагаю. От вам всім моя порада. Чистить зубки треба всім, і дорослим, і малим. Тепер ми знаємо, що допомагає нам бути чистими і охайними. До нових зустрічей!